Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо лутати, а також отримувати всі трофеї в грі God of War 2018 року. На цей раз ми залутаємо локацію під назвою The River Pass, або якось так. Як ви побачили, ми зібрали легендарну скриньку і отримали сюжетний трофей за першу із легендарних скриньок, а також от прямо зараз забрали шматочок лору. В цей момент ось ми зустрінемося з вороном. Це буде практично за сюжетом, але треба все ж таки, мабуть, буде повернутися назад від магазину і збити цього ворона. Ну, шоп один буде. Ось від цього магазину. Сюди ми точно за сюжетом прийдемо, і заодно тут ми зможемо заробити собі трофейчик. А може навіть і два. Детальніше про трофеї я розповідав в окремому відео на цьому каналі, можете подивитися. Повертаємося до ворони номер 1. Ось тут вона сиділа, пам'ятаєте, ага? І пішли знайдемо артефактик. Ціпочком спускаємось, трішки бігаємо, ганяємось і... А ви, до речі, не забувайте заходити до мене на стріми, на мій інший канал Shaman Games. Посилання на той канал, а також на всі інші мої ресурси буде в описі під цим відосом. І тут також від магазинчику пробіжимось в інший бік і знайдемо ще один артефакт. Далі на черзі скринька норнів. Не знаю, в мене звуком щось мікрофон так перевантажується, так що вибачайте, якщо звучу як шматок чогось. Угу. Треба, мабуть, вже збирати на мікрофон. Так, а ми шукаємо руну мою. Де ви? А, он диви. І далі підемо ще одну ворону зіб'ємо. Ось тут вона сидить. Сподіваюсь, ви попадете по ній. А ні, то піднімайтеся вище, і там буде справа якраз знаходитися магазин. То, я думаю, ви її не пропустите. Ну, а ми поки пішли в іншому напрямку. Опа-па, не дочекаєтеся.
Хватайте, хлопці, топора. Вам вмирати вже пора. І знаходимо наш перший shrine, тобто святиню. Чи як це перекласти, вже пишіть в коментарях, якщо я неправильно щось кажу. І, до речі, можете також написати в коментарях, що саме ви хотіли би побачити на цьому каналі, по якій з ігор вам цікаві відео. Може, по Stardew Valley, там, наприклад, чи по The Legend of Zelda, чи ще по чомусь цікавому для вас. Ми навіть більше, чим треба, обшукали, виходить. Виходить. Ну, пішли. Як ви бачите, ось в цей момент я написав навіть, що магазин справа, он там, ми... Тут поряд була друга наша ворона, а ми ж йдемо далі. Ну. Що ж, пора зайнятися гімнастикою. Ну а далі нас чекає, можна сказати, малесенький типу пазл чи челендж, в якому, я гадаю, ви розберетеся. Але тут я, до речі, не записав звук на стрімчику, коли грав цей момент, тому на фоні тишина, і тому можу я вам заспівати пісеньку, щоб вам було не так сумно в тишині проходити цей момент. Гей, на! Вибачайте, я жартую, жартую. Не будемо співати, а будемо збирати руни. Оце перша руна, як ви зрозуміли, для скриньки норнів. Я її так випадково, можна сказати, пульнув, під руку попалася мені. Ну а тепер далі намагаємося вижити. І ми ще повернемося до цієї скриньки, як тільки но заберемо артефакт, за котрим сюди прийшли. Можливо, я зайве балакаю, не знаю. Якщо що, пишіть в коментарях, що я дуже багато фоню. Ну що ж, повертаємось тепер до самої скриньки норнів. Першу руну, як ви зрозуміли, ми вже знайшли. А тепер давай побігаємо і пошукаємо, де тут ще дві штучки сховалися. Пішли сюди і заберемо там лутець.
Тидидин-тидин. Чудово. Цей ріг буде прокачувати нашу силу. Як зберемо всі, то отримаємо трофей. Але поки йдемо далі. І далі у нас в цьому моменті буде артефакт, як ви зрозуміли, не пропустиш. Це нібито за сюжетом. Цей моментик. І зараз дивимося нам сюди. І це також такий сюжетний момент, котрий не пропустиш. Як тільки ми відкриємо ці двері, виконаємо пазлик, проходимо всередину і знаходимо те, що нам потрібно.
I'm happy we met Rock. I'm happy that we leave this place.
It is behind us now.
Пішли пошукаємо ще одну воронку. Угу. Десь тут ворона ще є.
There's something up there.
На відосі може погано видно, але я думаю, ви зрозумієте.
Sharp.
А слідуюча ворона теж буде ось так. Ви її побачите, йдучи за сюжетом. Ну і ще, так би мовити, за сюжетом можна знайти ще одну скриньку норнів. На цей раз з яблучком. Ах, блін, встиг?
We can open the chest now.
А щоб забрати оцю позначку з лором, треба буде повернутися сюди пізніше.
Now what?
Десь я забув той шматочок відео записати для вас, але ви знаєте, сюди підходиш, а нам треба саме хлопець, щоб нам допоміг він залізти наверх. Так що пізніше повернетесь і заберете. І що, малий, ти будеш лізти? Гей! Ти завтикав?
More of those people?
А тут за сюжетом ідемо далі, і у нас іще одна ворона. Є. І також поряд, як ви бачите, артефактик.
The bodies are those weird dead things.
Після того, як ми отримаємо ачівочку A New Friend, нас чекає ось такий малесенький пазлик, чи як би це назвати.
This underground passage.
Сподіваюся, я вірно все роблю. О!
Do not touch the water.
Why?
Do you know what is under the surface?
No. It's pitch black.
Каже, не торкайся води.
Then do not touch the water.
А ти знаєш, що знаходиться під поверхнею. Логічно. Давай подивимося. О. Непогано. І саме тут буде артефакт. Це в мене якась здатність буде, здібність до чогось, щось робити.
More of those.
Десь тут повинно ще щось бути. Легендарна скринька номер 2 також нас чекає в печерці. Тут дуже просто. Вона на виду, не пропустиш. А от містичні ворота, котрі слугують нам телепортом, ми знайдемо теж за сюжетом, коли повернемося з однієї із місій, так би мовити, назад до...
The water dropped.
When the serpent rose.
Не буду спойлерити все підряд, а то і так тут багато спойлерів.
Right.
За сюжетом, майте на увазі, не пропустите.
I knew that.
Наверху якраз ми піднімемося до скриньки номер 2 легендарної.
And now the door's gone. The turtle must be standing up. How will you get back up there?
Йдемо шукати фіолетову скриньку, а також отримувати ачівку Trilingual. А ось заздалегідь для скриньки норнів ми розіб'ємо і знайдемо першу руну.
I bet this will lead out.
Ми, точніше, знайдемо і розіб'ємо. <laughs> Ха-ха. Ну, це ви отримаєте рано чи пізно цю ачівочку, коли зберете всі руни Муспельхейму і Ніфльхейму.
This does more than decipher the Muspelheim runes.
Буде навіть дві ачівки, пов'язані з тим, що ви вивчили дві нові мови.
It also contains the travel door. We go visit the Fire Realm?
І навіть не потрібно було ставити Дулінго. А ми повертаємося до скриньки норнів. Як ви пам'ятаєте, першу руну ми ось тільки но розбили, якщо ні, то перемотайте назад і подивіться. Як ви зрозуміли, теж можливо, ми повертаємося сюди пізніше, коли отримаємо певні здібності для Кратоса.
Угу.
That should do it.
Попрацювали мізками, забрали скриньку, йдемо далі. І тут у нас є ще легендарна скринька поряд із прихованою кімнатою. Ну, до кімнати ми ще повернемося. Пішли спочатку заберемо скриньку. Угу, де ви? Ой, тут я трішки, може, довго возився. Ну, ви подивіться трішки цей відос, а я піду зроблю собі кави. Ага, це цей же місточок, що був. А, сюди поки у нас не є ход. Є ход.
Okay, well, that's way too far to jump. This'll be fun. Almost there! I can't jump over with those wooden boards in the way. It is! It's another one of those sand bowls. There are different runes written along the side of this one.
What does it say?
Another riddle. Feed me not, we both are doomed. Overfeed me, all consumed.
The answer might be near, like the other.
The answer's gotta be written around here somewhere, right? I see it now. It says fire. Of course. Bow. You did it!
Ну що, як ви тут поживаєте? Сюди ми повертаємося лише тоді, коли отримаємо другу зброю. Оці леза Кратоса, котрі він тримає в себе в руках. Ну і здібність переносити зелену жижу з пункту А в пункт Б. О, тепер це треба віднести, давай подивимось куди. Ого, а я так не встигну. А я можу зверху забрати це? Тепер забираємо мапу скарбів. Тут якраз буде у нас поряд прихована кімнатка, але поки не до неї, знову ж таки, ми ще до неї повернемося. До речі, сам скарб цієї мапи знаходиться в цій же локації, але ми його знайдемо в кінці цього відосу. Так що не переживайте, до скарбу ми ще дойдемо. Ось ми куди підемо. А поки давайте відкриємо приховану кімнатку, котра знаходиться поряд з цією мапою. Я тепер можу відкривати такі двері. Нагадую, інструмент для відкриття оцих прихованих кімнаток буде відкрито в певний момент за сюжетом. Так що майте на увазі і не переживайте, у вас це з'явиться в будь-якому випадку. А потім спілкуємося з Валькірією.
Вальхала на мене чекає, я повинен повернутися.
Там на нас чекає танець. І також не забудьте тут ворону знайти. Так, і десь тут у нас одна, значить, руна. Є таке, полізли далі. Там я бачу ще руни. Ми покинули таємну кімнатку і пішли на вихід наверх.
Turn back Aesir. Guess the gods aren't welcome here.
Тут у нас чекає ще один запис. Вибачайте, що я все англійською показую, тому що я грав на англомовній версії, тому вирішив залишити все так, як написано це в колекційних матеріалах, так би мовити, в самій грі, щоб не перекладати на українську.
There he is. I hope he remembers us.
Тут, до речі, недалеко і буде той скарб, котрий ми будемо шукати, але не переживайте, ми його знайдемо скоро, скоро, скоро. А ви поки дивитесь цей відос, можете підписатися на цей канал, поставити лайкос і написати якийсь коментар, щоб я був дуже щасливий.
Okay, that's going in the journal.
А, ну давай побігаємо, може коло відьми ще щось є. Я буду мати на увазі, що там же ще руни.
How's it going, Charlie? Is your witch friend here?
What is that name?
That's what he told me it was. What it sounded like in my head, anyway.
What does it say?
Sir!
Read it.
Yes, sir. Here we go!
А, тут ще треба якісь еті. Зелені, мабуть, руни. Ой, зелені стріли. Тут я щось там бив по рунам. Угу, бачиш. О, ворона. І тепер останній артефакт сьогодні в цій локації. Поряд з вороною, як ви зрозуміли. Але поки не зрозуміло, що він дає.
Want to see what we can trade those for?
Забираємо і радіємо життю. Так, друзі, що у нас там ще за списком? Ага, є легендарна скринька. Ну, давай заберемо її. Так, та-да-да-да-та. Ой, цікаво.
What does it say?
Falcon, hawk, and turtle dove. Swim aloft in oceans above. Wind. Vinder. Look what it did!
Ну, це круто. А тепер давай, ну, наприклад, скриньку норнів відкриємо. Ми вже одну руну там крутили. Ух, я вже набігався, я спотів. Дякую. БББ. І ось цей момент ви можете побачити, що я там руни раніше вже намагався крутити, так що у вас може бути трішки інша розкладка, але по фіналу буде все те саме. 100% компліт! Є! І тепер залишилося розкопати скарб, котрий я вам обіцяв. Якщо був корисний, ставте лайк, підписуйтесь, ну і там все інше. Не забувайте донатити на ЗСУ.
Well, that solves that just
Біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. І слава Україні, друзі!